Ну і вандали зруйнували громадську вбиральню на Майдані Незалежності. Про це повідомляє міський Telegram-канал «Київ комунальний». Невідомі вщент розтрощили унітаз. Цікаво, чим їм, він їм заважав. А тепер вбиральня закрита на ремонт, а Київводфонд замовляє нове обладнання.
Ну і від початку повномасштабного вторгнення волонтери благодійного фонду «Носової» відшивають амуніцію для наших військових. Майстрині виготовляють плитоноски, ремінно-плечові системи, сумки, баули, плащі-невидимки та чохли на військову техніку. У цеху благодійного фонду побували і наші журналісти. Що вони там побачили і чого цікавого дізналися, давайте зараз разом і подивимось.
До Великої війни Наталія розвивала власний бізнес, продавала за кордон вечірні та весільні сукні від українських дизайнерів. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року заснувала благодійний фонд. Тут відшивають амуніцію для наших воїнів.
Було велика дуже потреба в тому, щоб розвантажити руки хлопцям, щоб зробити щось так, щоб їм було легше нас обороняти. І бронежилет – це був саме великий захист, ну, саме захистити людське тіло, людське життя.
Нині у цеху фонду виробляють плитоноски, ремінно-плечові системи, підсумки під магазини А К, рюкзаки, сумки-баули, плащі-невидимки, чохли на балістичні пакети, старлінки та техніку. Усього таких виробів відшили та передали вже понад десять тисяч.
До нас приходив, мабуть, тижнів два назад наш захисник, і він прийшов і каже: дівчата, дякую, бо ваша плитоноска врятувала мені життя. Ми був на позиції, він нам приніс її, вона тут була розбита і тут розбита, але каже, от ну, сюди попало і ну, мене не поранило.
Тетяна приєдналася до роботи фонду влітку цього року. Від початку повномасштабного вторгнення жінка прагнула бути корисною у захисті країни. Думала над тим, щоб стати розмінувальницею. Утім, рідні були категорично проти. Тож, щоб вберегти нерви близьких, Тетяна пішла до швейного цеху. Усьому вчилася з нуля, нині ж робить заготівлі для різного спорядження.
Це заготовочки, коли ми його спочатку зшиємо, потім облямуємо красиво. Потім оці всі запчастинки ми складаємо, зшиваємо, знову прошиваємо спинки. І оце такі для старлінгів.
У фонді кажуть, бракує рук та донатів. Щоб зібрати кошти на тканину, нині доводиться проявляти креатив. Нещодавно організували благодійний показ мод. Демонстрували сукні, пошиті із залишків тканин, з яких виробляли амуніцію.
Минулого року Ми створили були сукню з залишків військової тканини. Ми шили форму, у нас залишилася тканина, ми зшили сукню. І ми в цій сукні збирали донати. Але вона була одна. І потім в цьому році я вже так подумала, думаю, а ми можемо зробити повну колекцію, продати її і на ці гроші пошити амуніцію, яка потребує нашим захисникам.
Моделями покликали співробітниць муніципальної охорони. Від початку Великої війни до комунальної організації на заміну чоловікам, що пішли на фронт, прийшло чимало жінок, як от Аліна.
У мене працював тато в муніципальній охороні до дві тисячі двадцять другого року, але потім так сталося, що почалося масштабне вторгнення, і тато пішов, пішов захищати нашу батьківщину. І тоді по стопам тата я пішла працювати в муніципальну охорону і стала на захист навчального закладу.
Продажем суконь у фонді сподіваються назбирати на п'ятсот комплектів амуніції для українських військовиків.
Не можна здолати.